На ремонт в обласній лікарні з Державного фонду регіонального розвитку виділено близько 6 мільйонів гривень. Вони мають бути освоєні протягом наступних 2 місяців. Нині завершується ремонт покрівлі палатного корпусу, залишаються внутрішні роботи в кабінетах та палатах, де були проблеми з затіканнями через дах.
На сьогоднішній день, на превеликий жаль, можна констатувати, жодна не лікарня міста Чернігова, мабуть, жодного районного центру не може надати повний спектр послуг, який б закривав всі потреби населення. Ну, напевно, всі стикалися з тим, що дуже багато ми возимо своїх там родичів на Київ, все. Це від того, що ми не маємо повноцінного оснащення, тобто якісь кусочки обладнання маємо. Тому задачу, яку ми перед собою ставимо, це оснастити повністю обласну лікарню, щоб вона могла надавати медичну допомогу любого рівня.
Ще одна проблема обласної лікарні полягає в тому, що операційні розкидані по всіх відділеннях. Аби відповідати всім сучасним вимогам, потрібно створити єдиний операційний блок, який не лише покращить обслуговування, а й зекономить фінансові ресурси. Концентрація в одному місці кваліфікованих спеціалістів та відповідного обладнання дасть змогу надавати якісні медичні послуги.
Це буде не тільки операційний, це буде трьохповерховий корпус, де на першому поверсі буде приймально-діагностичне відділення, де будуть ліжка діагностичні, щоб хворого при поступленні в обласну лікарню не треба було там запрошувати консультантів, кудись вести. Він повинен, попавши в обласну лікарню, отримати повний комплекс діагностичних міроприємств і повний комплекс консультативної допомоги суміжних там спеціалістів і так далі. Другий поверх – це буде операційний блок, розрахований на всі види операцій, і нейрохірургічні, і політравма, і офтальмологія, і так далі, і так далі. Третій поверх, на мою думку, буде раціонально зробити там сучасне реанімаційне відділення, щоб хворий після операції зразу піднімався в реанімаційне відділення і отримав відповідну медичну допомогу.
А придбання ангіографічного обладнання дасть змогу проводити складні операції на судинах серця, головного мозку та черевної порожнини.
Дійсно, у нас сконцентровані відділення, яких немає, наприклад, в інших закладах. Це нейрохірургічне відділення, це відділення щелепно-лицевої хірургії, відділення травматологія. І я думаю, що в найближчий час обласна лікарня почне ургентувати по політравмі і забезпечить надання висококваліфікованої допомоги цим хворим.
Спеціалісти є, вони пройшли стажування в столичних клініках, заплановані навчання і за кордоном. Питання, як каже головний лікар закладу, лише в інструменті. У хірурга він має бути найсучасніший.